Ногами вода, всюди вода. Ось така печера. Йдемо. Йдемо далі. Так цікаво. Такий запах сірки, сіроводорода, що дихати. Ой, капає прямо на голову. Капає з цих скель, прямо ось тут скеля. Щоб ви бачили, я її ось торкаюся. Ну, не дуже це хочеться робити, але ось моя рука і ось ця скеля. Так, ну, цікаво дуже. Дуже цікаво.
Астма дуже корисна. А сама вода цілющою від всіх шкірних захворювань, а також від бактерій.
О, Мілочка розказує.
Привіт, привіт. Від бактерій, також грибків вона допомагає. Всім привіт, Україна! Раді вітати! Запрошуємо всіх на директорський лагерь для того, щоб бути серед нас і бачити всю цю красоту.
Ой, я в воду залізла.
Да, давай.
Ой, водичка прям під ногами. Під ногами це все прям ось так.
Так, дивіться, під ноги тут ступеньки.
Ось тут треба такі. Прямо ось тут. Скала. Ну, взагалі не страшно. Дуже все цікаво. Гарно. Дуже гарно. Такі тут прям басейни. І всюди постійно під ногами водичка. Можна помити руки, лице від захворювань шкірних. Помічне, лікувальне. Руки пити не можна, не дай Бог пити. Руки, ноги, будь ласка. От наша Мілочка миє.
Водичка тепла.
Тепла?
Да, тепла водичка.
Круто. Зараз будемо мити руки. Чим пахне?
Запаху практично не відчуваю. Тут і так все насичено цим запахом.
Сіроводородом.
Клас.
Ось яка посадка цікава. Повітря. Пахне це.
О, наш президент там ходить. Да, це наш готель. Ще не завершене будівництво, але тому що ми приїхали, тому нам <clears throat> це все вирішили показати. Ось як гарно. Готель Ерсаг для відпочинку. Суто для Ерсаг.
Дорогие директора, так как стройка еще продолжается, аккуратно, во-первых, смотрим, потому что, видите, еще не все построено. Далеко туда не уходим, ладно, потому что девочки,
Басейн. Басейн. Так, заходимо. О, то тут же тут якісь приміщення. Вже тут гарно. Ну, це хол. Це великий хол. Гарно. Така плиточка красива, да? Така шикарна, шикарна плитка. Кімнатки тут. Багато приміщень і туди далі. Ну, а це вихід. Тут буде вихід на терасу.